Привіт, мої янголи! двадцять дев'ятого вересня дає нам одинадцяту енергію, енергія сили і потенціалу. Про що вона нам сьогодні? Власне, про розкриття нашого потенціалу і бачення цього потенціалу в людях, які нас оточують. Тому що тоді, коли ми перестаємо прискіпуватися до себе, ми перестаємо прискіпуватися до інших. Коли ми бачимо, що ми маємо певний потенціал і реалізовуємо їх, ідемо за св-, в своєму шляху, ми допомагаємо йти своїм шляхом тим, хто поруч з нами. Сьогодні про те, чи дати свободу, чи, власне, натиснути і наполягати на своєму. Тому що всі ми різні, у кожного у нас своє завдання. І тут теж важливо не проявляти оцю свою силу через силу, а, можливо, дати свободу і побачити, що результат ми отримаємо. Люблю.